Всім привіт! Бачите, вигулюю кабанчика. <laughs> З утра пораньше. Не дуже ранок, 7 година. Раніше не виходить, я в 5 встав, поки всіх управив, поки корову здоїв, поки корову вигнали з сараю. Так, тобі на вулицю гулять, а не тут. Давай, йди потихоньку. Що теж задом підеш? Ну. Да, широкий. Та теж 200 є, 200 плюс. Теж 200 плюс. Довгий, широкий кабанчик. Це десь уже 6,5 місяців. Так сказати. <laughs> А шия коня каже, хороший. Хороший. Це та, яка боялась, коли ми першу свинку прибирали з самої першої партії. Вона це все як побачила, шмалять тут все оце діло. Каже, все. Ні?
Бачила, коли прибирають, я бачила, коли чорний, і то мене приколо.
А, ти бач, коли вже чорний лежав. І то каже, все, це остання наша свинка, <laughs> більше ми держати їх не будемо.
А вчора кажу, сама пару раз подивлюсь, сама завалю, да?
Да, вчора, каже, сама завалю пару раз. Подивлюсь, як що тоді в мене ж був такий мандраж, я якось так напряжений був, зараз трошки простіше, вже трошки легше. І Аня каже, та я зараз сама буду. <laughs> Ой, капець. Ну, приємного тут мало, це така іронія, знаєте. Іронія і сміх, він якби тут неумісний. На самом ділі нічого в цьому приємного немає, ну просто це життя. Ми їх тримаємо для того, щоб прибирати на м'ясо. Хоч це і не дуже <laughs> подобається, так сказати, цей процес. Ну, без нього ніяк. Це процес того всього м'ясного виробництва, на жаль. Комусь це дуже сумно з цього, ну, кому сумно, не дивіться. Мовчки беріть продукти, просто їжте, а не дивіться. Ну, але ж. Да, кому дуже прям сумно, ті і м'яса не їдять. Ну, дивіться, як вирощуються овочі, їжте овочі та фрукти, так сказати. А що ж? А ми будемо потихеньку їсти м'ясце. Добре, Ань, вимикай. То.
Ого, какой кости здоровые. Здоровый кабан.
Тихо. Тихо. Щоб не втік. Щоб не втік.
Ага.
Тихо. Быстрее. Вяжи. Ну, рвет? Чи що? Ё-моё. Свиня була спокійней. Кабан стрес получив, прилег. В цьому відео, друзі, покажемо вам трішки ближче м'ясо, розкажемо трішки вам по цінам, можливо, зважимо задні укоси, подивимось їхню вагу.
Так, друзяшки, ну що ми? Приговорили таки кабанчика цього. Зараз вам покажемо. Ось така підчеревинка. Це трошки обрізочок. Потім його. Це от салко зі спини. Бачите? Три пальця спина, спинка.
Що я не успела снять твої три пальці.
Так сказати. Не успіла. Ну, хто не успів, тот опоздал. Включай. Так, отака відбивнушка. Ось така світленька. Ну а що, кабанчику 6,5 місяців. Оце лопаточка. Ох, така от лопаточка світленька. Зараз рулечку виріжу. Позамовили рулечку. М'якоть з лопатки замовили. Зараз це все діло доведемо до порядку.
А підчеревина там где-то?
Підчеревина там.
А.
<laughs> Ну, я ж показав, яка вона товщиною, бачиш. Ось така от товстенька.
Тут погано отсвечивает, погано видно.
Ну, погано видно, ну там потім покажемо підчеревинку.
Погано видно, да.
Ну, мухи дістають. Це ми, так сказати, останню, оце другу свинка, і це кабанчик, і все. Будемо ждати похолодання, тому що це морока, мух ганяємо, ми вже, да, ми вже все старе постільне з хати винесли.
Накриваємо, понакриваємо.
<laughs> Наволочки старі. Добре, що дружина обновила все. <laughs> Тому що треба чимось накривати, так сказати. Його ж треба накривати. Ці мухи лізуть. Ну ми швиденько. Ми саму тушу, коли вона вже була впечена, І помита. Накрили її простиньою. <laughs> І я пішов пити каву. Потім попив каву, і це ж почали розділку. Ну, в принципі, уже мені легше. Уже, да, уже другий раз оце, в принципі, легше трошечки стало, так сказати.
Ты накрий пока. Надо разговаривать. Пока накрывай пока.
Ну, важко в плані, треба буде когось помічника. Тому що малий ще старший, йому важко таке тягати. Він і так мені, він ще не доріс. Аня з животиком їй теж, вона на ногах уже замучена. Треба мені когось в помічники, щоб якби похолодало. І, в принципі, потихеньку, реально. Так півдня, так морока, але нормально. Ну і свинкам на паузу нажми, покажемо, як просторно. Бачите, як їм просторно тепер стало. Чистенько буде, просторно. А тут і підрости їм треба. Ну, два кабанчика, вони то нічого, але вони не дуже широкі в спині. Їм треба ще набрати ваги. Ну, а свинки теж, свинкам теж треба підрости ще. Хай будуть за 200, хай набираються, хай набирають ваги. Так що пізніше. Ми трошечки паузу, може на місяць, може на півтора місяці зробимо.
Ну, посмотрим, как оно будет расти.
Подивимось, як.
Якщо сильно вимахає, то
Ну да, воно покаже. І похолодає, і дуже здорові будуть, може раніше. Ну, місяць, мабуть, точно. Перепочиночок буде.
пішли до підчеревини сходимо ще.
Да, ходімо до підчеревини.
Угу.
Бачите, яка.
Підчеревинка.
Угу. Бачите, це ближче до спини, це ж спинка от.
Угу. Угу. Угу.
А це ж пішло уже ближче до животика, оце ж підчеревинка.
Угу.
Коротше, отаке от сальце. Так, друзі, і хочу об'явити, що хто хоче купити четвертями по 170 гривень за кілограм, то ми можемо. Ми в першочергово б хотіли б знайти, навіть знайти людей, яким можна четвертями продати. Тому що, так сказати, нам далі буде важче фасувати, тому що термін вагітності у Ані вже і далі, і далі. Вона якби мені дуже допомагає з оцими фасовками, кому чого скільки. І може хто дивиться з Харкова недалеко, і ми по так четверть на 4 часті свинку. Кому половина, кому четверть, ми б з радістю. І вам вигідно, тому що у нас дуже смачне і класне м'ясо. І там відходів практично немає, там кісточок буде мало. В принципі, все розділяєте, там не важко. Якщо одну четверть або половинку, там не так і багато роботи з тушкою, так сказати. Ну а нам би було набагато легше в плані роботи, тому що важкувато буде далі.
фасувати. Так, забрав я з пошти білкову групу, на один мішок я вже почав там молоти, щоб робити корма. А це ще три мішка. То по два, то по три замовляю. Ну, мені вигідно, я вважаю, що це мені так трошки зручніше, якби трошки вигідніше, ніж БМВД готове. Ну, кому не хочеться менше, так сказати, заморочуватись, можете готове БМВД, так сказати, купляти. А що вам хочеться сказати? Ну, по цінам говорити не буду, дзвоніть. Я в описі номер телефону Кодня залишаю. Я в них постійно беру, то просто, а як так швидко вигодовуються свині? А як те, а як се? Ну дивіться, от годую, можете. Мені там уже багато людей пишуть, що дякую за рецепти, за те, шикарно свинки ростуть, все супер, все подобається. Ну, беріть, так сказати, і робіть. <laughs> Повторюйте. Купуйте хороших поросят. Ви ж зрозумієте, і дуже багато люди роблять помилок. Мені там людина підписався на мене в Тіктоці і питає, поносять поросята, капець, капець, що ж таке? І пише, що він дає БМВД 2-2,5 кілограми. Ну, десь 2 кілограми. 8 кілограмів зерна дає, 2 кілограми дає БМВД. Ну так це ж люди, це ж уже готовий корм. БМВД – це білково-вітамінно-мінеральна добавка. Розумієте? Коли ви даєте БМВД, БМВД, зрозуміли? Уважно слухайте, хто не розуміє. Ви туди більше не додаєте ні соєвої макухи, ні соняшникової макухи. Ну, це дуже важливо. А він ще написав, що до цього 2 кг БМВД і 8 кг зерносуміші, він ще кілограм сипе соєвої макухи і кілограм чорної макухи. І питає, що свині поносять. Поносять, бо неправильно зроблена рецептура. Коли ви використовуєте БМВД, там в складі вже є білок. Соєва, соняшникова, макуха, шроти. Туди поклали. Для того, щоб використовувати соєву макуху, от як я робити, вам треба премікс. Премікс. І багато хто теж помиляються, думаючи, що додавши премікс в зерно просто, чи в кашу, яку вони дають свиням, від цього у них буде результат, і свині виростуть і попруть. Це теж помилка. Комбікорм має складатись правильно. Той самий премікс, він не нашкодить тварині, надлишком всього вітамінів, тому що вітаміни ж вони й також можуть нашкодити. Коли люди пруть багато, вони думають, а я щас більше сипану, і у мене свині швидше виростуть. Ні, ви просто отруїте поросят, розумієте? Як і з ліками, як і з вітамінами, як і з усім іншим, цукор теж там люди їдять, сіль. Всьому треба знати міру і норму, розумієте? Все. Тому, роблячи з соєвою макухою, використовуйте премікс і самі робіть рецептуру. Якщо ви вже купили БМВД, то до БМВД вам просто треба додати зерна. Разом там кукурудза, ячмінь, пшениця, щось окремо, висівки, хто може хоче БМВД та висівки, наприклад, зекономити. Теж, ну вже макухи не треба, якщо ви даєте БМВД. БМВД дається просто з зерном. А уже як я роблю, там соєва макуха, там чорна макуха раніше в мене була, коли я брав її недорого. Я використовую просто весь комплекс компонентів, щоб зробити сам БМВД. От у мене всі компоненти на старті, на фініші то понятно, у мене соєва макуха і зараз висівки будуть. Ну, знову ж таки, 23 кілограми висівок, 5 кілограмів соєвої макухи. А кому треба детальний рецепт, хто реально робить комбікорм, йому треба не просто так, аби спитати. То у мене є там номер, пишіть на Viber, я поділюсь, мені не важко. Тільки не задовбуйте мене дзвінками, там, повідомленнями, бо таких, як ви, багато, мене на всіх не вистачить. Запитали в мене конкретно запитання, дайте, будь ласка, рецепт, я годую так-так, я скинув, годуйте. А просто його викладати, ну який сенс? Люди дивляться, вони не розуміють, воно їм не треба. Отак от. Так, друзі, ну що, добрався, я витягнув такі. Вона так хламом була завалена, ця бетономішалка. Ну, вона невеличка. От я сюди висипав мішок висівок 23 кілограми. І висівки мучні, дивіться. Іди покажи. Тут зверху прямо так от борошно було. Мучненьке, це вже почало перемішуватись. І сюди 5 кілограмчиків соєвої макухи. Бачите, скільки борошна тут. І хочу зараз перемішати. Подивимось, чи не забагато це буде для такої бетономішалки, так сказати. Отакі купив резиночки, знайшов якусь тряпочку, так сказати. Зараз ми це діло все затягнемо резиночками. Так, не падай. То в мене зараз нічого не вийде.
Малувата, конечно, бетономішалочка. Угу. Так. Треба якусь робити чи кришку, чи взагалі з мене з цією бетономішалочкою нічого не вийде, так сказати. Ну, час покаже. Подивимось, коротше, що з цього може вийти, що ні. Я зараз ще одною резинкою притягну, так сказати. Так, треба, щоб ще краще затягувало. Треба було коротші резинки купляти. Ну, побачимо зараз, що з цього в нас вийде. Так сказати. Воно покаже. Побачимо, чи вимішає <laughs> воно нормально. Ну, то я потім тут положення ще регулювати важкувато. От в таке положення поставити, то отут, бачите, нижче положення. Ну я боюсь, що воно може зірвати цю тканинку, так сказати. Ну, треба мішати минут 10, хвилин 10 десь. <laughs> Зараз підемо до маленьких. Хай поки поколотиться отак от в вищому положенні, так сказати, а потім я опущу в нижче положення. Чи може сразу в нижче. То так воно, хто знає, чи вимішає, чи ні. Ну, коротше, попробуємо, не знаю. Може менші заміси, ті, що я роблю там на 20 кг готової суміші маленьким стартовий корм, воно буде нормально, там буде небагато. Можна буде в отаке положення поставити, так сказати. І буде мішати. А так отут, бачите, отут корм. Щоб не зірвало резинки, воно ж все висипеться сюди над этот самий. Так сказати, на це корито. Ну, подивимось, як так вийде. Це я вставив отвертку, щоб якби з цього положення не випало і взагалі вона не впала. Тут, коротше, недоработки в ній такі, бетон, важкувато в ній змішувати. Ну, побачимо, коротше, як воно вимішає. Хай отак от хвилин 10, а ми підемо далі зараз з вами. Так, це нам трошки пригостили нашу мілочку. Не знаю, Снежа чи буде таке їсти.
<laughs> Їсть морковку. На городі там вона прив'язана напроти городу. І це пригостили нашу корівку. Кусай. Їсть. Молодець. Коротше, посмакує наша мілочка. <laughs> Так, зараз покажемо, чи вимішало, чи ні. Зараз отак от ровніше її поставив. А ну. Ну, з Богом, я не знаю, чи вимішала вона, чи ні. Ой, то я трошки просипав, коли соєву макуху висипав. 5 кілограмів сюди. Ой, зараз подивимось, я не знаю. Ну, поки що бачу, що вимішав. <laughs> Ну, не знаю. Пахне соєю. А зараз, Ань, отходь чуть-чуть дальше, я сиплю сюди в корито. Такс. А ну-ка. Зараз ми сипемо. І побачимо там, усе воно вимішалось чи не все. Ще вигрібати погано. Ну, вроді вимішало, не знаю. Якщо там не залишилось ніякого кусочків, неперемішаних частинок, так сказати. Ну, такі, бачите, як пластівці. Я думаю, що свинка буде нормально. Та й мучність, бачите, яка шикарна. Я думаю, що просто я буду вибирати, де більш мучні висівки, я буду свиням забирати мішок. Воно там видно, де борошно. А якщо будуть попадатись мені мішки, де менше, то, так сказати, тоді я буду корові. Де менше борошна, то корові. Та ні, ви бачите, вигрібається нормально, да? Вон раз рукою дістав звідти. Та ти що? Ні, перемішалось, бачите, ідеально. Немає таких недомішаних частинок. Бачите, зараз візьму ковшик, а ну ближе підійди, поснімай. Я думаю, що класно вийшло.
А там що ви скажете, друзі? Пишіть коментарі. Буде діло з такої годівлі, бачите, і нічого. Бачите, все ні там залишків сої не залишилось, хоча 5 кілограмчиків це багатенько було. В принципі, багатенько. Зараз ковшиком наберемо від відерце і підемо свинкам дамо. Ну, а руками б я б ніколи б таку кількість би не перемішав. В принципі, у мене буде полегшення. Ну, тільки там бардак, ніде бетономішалку поставити в амбарі, поки вона на вулиці отак постоїть, ми її плівочкою треба буде підстраюватись під погоду, щоб вона, так сказати, не намокала. А з вами поділюсь, як будуть свинки поїдати. Бо мені дуже цікаво це. Побачимо, так сказати. Ні, мучність шикарна. Я бачу, що такими пластівцями. Я висипав прям так борошна було багатенько. Можна було зібрати і під тим млинці жарити чи оладі. <laughs> Щось якби готувати. Ходімо до свинок. Зараз їм висиплю. Снежка, до поросяток іду. І тебе тут на вході поглажу. Ну, треба її забирати терміново звідси. Хочу тут ще отак, щоб було довге відділення для поросят. І тут же ці, треба зараз у них почистити, бо там їм, звісно, просторніше зараз стало. Ну, їм, бачите, понабиратись треба ще ваги в ширину. Ще такі малуваті. Ще трошки порости. Ну, їдять, от висипав їм. Їдять на весь рот. Так сказати. Спробую, потім вам результат скажу такої годівлі. Висівка, соєва макушка, водичка відразу. Вони самі собі тут зволожують, їдять, п'ють. Ну, я ж повторю, ще отут треба поїлку зробити, отут, отут. Щоб їм якби була отак на таке довге корито. Щоб тут могли пити, там двоє їдять, там двоє-троє їдять, теж могли пити. Снежка. Снежка. Що там малиші наші? Зараз малиші покажу. Гавнючки. Уже здорові, довгі такі. Бачите, які бутузики. Я думаю, що в 3 місяці взагалі будуть величенькі.
Ну, їм теж хочу ростовий корм робити. Частково висівки і оце корито. Там буде зерна, от тому кориті. А тут, може, трошечки довше будуть рости. Ну, спробую. Висівки вони непогані по якості. Спробую їх повикористовувати, так сказати. Соєва макушка в раціоні присутня. Нормальна така відсоткова норма. І я думаю, все воно буде добре. Ростуть потихенечку. Ми їх потім в 3 місяці зважимо. До 3 місяців, я думаю, і старт будуть їсти. А потім уже переведу їх на більш такий менший, ну, менш насичений комбікорм. Отакі бутузики. Ну що, друзі, в принципі, вийшло. Свинки їдять. З вами потім поділюсь результатами такої нашої рецептури та годівлі на висівках. Так сказати, соєва макушка. Ну, до цих висівок бажано ще треба, я у кодня замовлю соєву олію, щоб трошечки додавати в бетонозмішувач. І трошки корм був не такий, от, трошки він жирніший, щоб був, якби не такий от пильний, не такий прям сухий-сухий, а трошки його якби зволожити та перемішати. Ще хочу спробувати так, з соєвою олійкою трошечки її додавати. Сюди, може, на такий заміс треба грамів 300. По-моєму, літр іде на 100 кілограм, якщо я не помиляюсь. Хто олію додає, напишіть. Я не пам'ятаю, скільки її там треба, ну то почитати можна. Дякую всім за увагу. Отак ми годуємо поросяток в нашому домашньому господарстві. На все добре.